На жаль, обірвалося його життя там на полі бою, у великих подвигах цієї страшної війни. Ви думаєте, їм не страшно? Страшно їм і кожній людині. Але ще страшніше дивитись було Олександру і уявляти собі, що ворог може прийти і в його рідне місто, де живуть його дружина, син, донька, онучка, дорога скорботна родина, мама, донька, сину, дорогі рідні. Прийміть наші щирі співчуття. Ваш чоловік, ваш батько, дідусь, ваш вірний друг. Він назавжди залишиться великою людиною і для нашого рідного міста, і для нашої рідної неньки України. Слава Україні! Героям слава! І слава незламним воїнам України! І світла пам'ять воїну Олександру!